Літає, скільки він літає. Чого два пульта не може просто Можливо, два оператора можуть на дальній, ну, різні відстані.
Що ці гроші для перемоги.
Ні,
Збирається там троє-четверо підприємців,
Там той Inspire 2, а це якийсь Inspire теж там. Але він вже не рахується квадрокоптером, він якийсь там квак чи.
Хочу подякувати всім, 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 в першу чергу, звичайно, хлопцям, які зараз на фронті, які нас захищають. Ми все це дуже важко переносимо, переживаємо всі ці втрати, але й радіємо нашим перемогам. І дуже щиро віримо, що вона скоро прийде вже остаточно. Спілкуємося з тими, хто на фронті, всі кажуть, що дрони – це такий розходний матеріал, який їм потрібен кожного дня, і він дійсно спасає життя, рятує.
Активно використовуються Головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області квадрокоптери, і цей коптер також поповнить цей фонд і буде працювати, тому що наші підрозділи, не буду розкривати де, але напередку в декількох точках працюють. І хлопці от недавно повернулися з ротації, 3,5 місяці працювали під Харковом, активно працювали. І дякуємо людям, які зібрали кошти, дякую фонду за організацію. Як і кожна допомога, ця допомога буде постановлена на баланс Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, буде служити для захисту нашої батьківщини і для нашої перемоги.
Дуже вам
Дякую.